Того, щоб її розвивати. Коли людина починає, маючи в собі образ Божий, починає жити по божественним законам, то ці закони якби активізують цей образ. І він починає розвиватися, і людина стає богоподобною. Образ кожна людина має, а богоподобіє має та, яка живе по священним божественним законам. Божественні закони роблять людину, активізують її образ Божий, що в ній є, і роблять людину богоподобною. Це є задача кожної людини – жити на землі так, щоб уподоблятися своєму Творцю і Создателю, який є святий, який є любов, який є життя, який є мудрість, який є абсолютна гармонія, все прекрасне, що тільки може існувати, це є все у нашому Творцю і Создателю. І коли ми живемо по Його священним законам, то ми становимося подібні до Нього і також насолоджуємося тими благами, миром, радістю, щастям, якого людина кожна шукає, але яке знаходиться тільки в Бозі. І коли людина має в собі ці якості, радості, блаженства, це є свідоцтво того, що Господь прийме нас у своє небесне царство, яке Господь приготував нам через свої страждання, воплощення, страждання, воскресіння. У Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.